3 травня у Страсну п'ятницю, один із найважливіших днів перед Великоднем, лучани зібралися у Хрестовоздвиженському храмі у Луцьку. Традиційно уже впродовж 20 років віряни разом із священнослужителями ідуть хресним ходом до кафедрального собору Святої Трійці.
Для мене, наприклад, хресний хід цей, це хотілося б донести людям, що Україна потребує допомоги, Україна потребує Божої допомоги.
Маршрут ходи пролягав від вищезгаданого храму по майдану Братський міст, вулиці Лесі Українки, вулиці Градний узвіз, Театральному майдані та до Свято-Троїцького собору. Очолив процесію митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Протягом усього маршруту хресний хід мав 12 зупинок, що відображають останні події в земному житті Христа.
Для нас це не просто нагадування, біблійне нагадування про життя Ісуса Христа, а сьогодні це випробування для кожного із нас в нелегкі часи для України. Україна сьогодні йде, несучи свій хрест на Голгофу. Але ми не лише скорбимо оцими стражданнями голгофськими самі і вся Україна, а ми в першу чергу усвідомлюємо це тим, що після страждання Ісуса Христа наступає світле Христове Воскресіння.
Як зазначив митрополит Луцький та Волинський Михаїл, цей день вважається одним із найсумніших для християн, адже за писанням саме в п'ятницю Ісус Христос зазнав мученицької смерті. Цього ж дня відбувається одразу три богослужіння у храмах. Під час вечірньої до вірян з вівтарної частини церкви виносять полотно з зображенням Спасителя. Це символ плащаниці.
Для мене це хресний хід є дуже надважливим, тому що це є спомин про страждання Господа нашого Ісуса Христа. Під час хресного ходу ми ще раз нагадуємо, яким важким та тернистим був його шлях. Читаємо 12 Євангелій, і наше серце відкривається, готується до свята. І я вважаю, що кожному з нас потрібно пройти цей шлях і нести цей хрест хоча б раз в житті.
Кожного року приймаємо участь в хресному ході, це є дуже важливо. Так само ми вшановуємо нашого Спасителя Христа, його страждання. І ми завжди з дітками ходимо всією сім'єю. Це дуже для нас важливо.
Пасха – це не святковий стіл в першу чергу, це в першу чергу служба Божа.
Самі віряни кажуть, у цей день моляться Господу не тільки за своїх рідних, але й за мир Україні та українських воїнів, які щодня жертвують своїм життям заради нас.